Буду кроїти ось таку сукню. Тут рельєфи, три складочки від талії до бедер і ось такий розріз. Побудувала основу по її мірках. Ось така полочка і спинка. Тепер на викрійці буду вимальовувати ось отаку лінію декольте. Намітила лінію декольте. І виточку зразу трішки поглиблюю для кращого прилягання до фігури. Потім також продовжимо моделювати лінію спинки. Ось беру отак лінійку і трішки понижаюсь від лінії пройми і до центру трішки так овальненько. Ось намітила лінію по спинці. І тепер лишнє відрізаю. Ось так тепер виглядає викрійка. Тепер далі будемо трішки підправляти ось оцю виточку, поглиблювати. У мене ось тут буде рельєф, і тому я його ось отак розширила, щоб отут плотненько прилягало. І можемо вирізати. І обов'язково намічайте доліву лінію. Бо коли ці деталі крою роз'єднаємо, то в мене тут клітинка, то мені і так видно, але коли ви на папері білому намалюєте, то обов'язково намічаєте дольову лінію. І при розкладці будете її дотримуватись. Ось отакі вже в мене деталі ліфа переда получилися. Ось я сколола викрійку і гарно видно об'єм на груди. Ось перед і спиночка. Тут у мене буде шнурівка, але це в мене не корсет, просто плотненько буде облягати ліф. І тут я не буду зрізати на шнурівку, поки буду так, заверну лиш. Бо тут буде трішки тіло голе, ось отак шнурівкою затягнеться. І зараз приступаємо до спіднички. Тепер буду моделювати спідницю. Для того, щоб розмоделювати такий перед, потрібно в розвернутому виді, не в половині, а дві половинки однакові. Ну, я розпочну моделювання з оцього розрізу. Він іде, як бачите, з виточки на коліні. І ось переношу це на викрійку. Із виточки продовжую лінію. І я відмітила ось оцю довжину, щоб не сильно відкривати коліно, тридцять сім сантиметрів. І ось я цю довжину відмітила тридцять сім сантиметрів. І тепер буду вимальовувати цей розріз. Ось я плавненько провела оцю лінію. Тут десь відстань я взяла тринадцять сантиметрів, щоб і до бедра не доходила, і трішки була вище. І через цю точку провела. І тепер проведу ось другу лінію.
І ось провела другу лінію, також на перетині з цією точкою. Ця половинка буде заходити під оцю верхню, а ця буде поверх. Проводимо не ось так, а обов'язково ось так. Тобто отут буде двійна тканина, щоб оцей розріз отак сильно не розходився. І зараз будемо моделювати ці складочки. Буду робити складочки, три складочки, тому розділяю на три частини порівну. Складочка буде в мене розпочинатися із трішки талії захвачувати і збоку йти буде, щас намалюю далі. Ось першу лінію я провела, і ось цю відстань, ну десь я взяла таку саму, також розділяю на три частини. Ось провела рівні лінії. І тепер буду розрізати. Спочатку переводіть цю нижню викрійку, щоб потім, як поріжете, вже не знайдете тоді її важко зібрати. Тому ось оцю викрієчку нижню перевели на папір. Тепер, бачите, ось тут виточка. Одна і ось друга. То ми її ось отак взяли і заклали. Ось цю також. А ці виточки просто ось отут на кінці зменшуємо на таку ж самий, на такий раствор. Ось, бачите, я оцю виточку ось перенесла осюди, просто зменшила довжину ось оцієї деталі. Зараз я її рівномірно розкладу. Ось я роздвинула на довільну відстань, яку ви бажаєте закласти складочку, чи більшу, чи меншу. І при розкрої обов'язково дотримуєтесь долівої нитки. Тобто оцю залишок цієї спідниці обов'язково кроїте ось отак по долівій. А тут уже оця деталь буде по косій. І тому її можна ще трішки зменшити. Ось отут зменшити деталь і ще на трішки. Так. І ось оце у нас буде лишнє. Так. Ну тут також трішки. Так, зараз ми заколимо. Ось я позакладала складочки такі. І зараз оцей лишок зріжу. І ось викрійка готова. Другої половинки. Оцю частину я відрізаю. Оцю частинку я забираю. І знизу підложила ту викрійку, що ми ось вирізали. І обов'язково помічаю ось стик. І тут також ось з розрізом. І можна тепер викраювати з тканинки. Коли ми закладемо ось ці складочки, То ця половинка буде ось, а тут драпіровочка буде. Чи складочки, вірніше. Можна було пристягнути тут, <clears throat> можна складочки, як вам завгодно. А тут ось на нижній половинці, тут виточка закладеться, і тут також виточка, бо там я її нікуди не моделювала. Ось так будемо зараз робити викрійку на тканині. Зробила розкладочку. Потрібно дуже все грамотно викладати. Ось у мене е, одна частина, буду її кроїти одну деталь. Просто тканинка складена вдвоє, але буду різати, в мене місця немає, щоб її в одно слой розкласти, різати в один слой. І ось у мене перед, центр і ось бочок, це буде дві деталі. Ось отак вони в мене викладаються, обов'язково доліву соблюдаємо. Так само і на цій деталі ось доліва, паралельно кромці можете виміряти. А ця деталь більш по косі вже йтиме. І це вдвоє виріжу, це в одностиль, і на тій другій половинці викладу ось спиночку і деталь другу переда. І зараз буду вирізати. Ось я зробила, перевела викрійку на тканинку. Обов'язково відмічаєте центр, ниточкою тут проложите. І зараз буду вирізати, щоб потім остальні деталі розложити і викроїти. Зметала спідничку. Обов'язково намітила центр. Ось такий розріз, трішки вирізаний таким кутиком. І пришию ліф, і буде завтра примірочка.